День добрий, шановні друзі. Слава Україні! Смерть ворогам! Хочу зробити фільм, може, комусь буде корисний, але скажу одразу, це фільм більше для замовника. Тут уже я вже многострадальний такий ПІДСИЛЮВАЧ, я вже і сам трошки зморився. І замовник вже, мабуть, дуже зачекався, але тут дуже багато перероблялось, тому зараз я хочу акцентувати увагу на панелі і показати вам, що ми тут зробили. <clears throat> Як ви бачите, встановлені отак в отвори, але я ще не розпаював перемикачі. Тут буде світлодіод на основну мережу. Ці два будуть, один буде на індикатори, другий буде на приставку MP3. Як ви можете бачити, попередній ПІДСИЛЮВАЧ вже стоїть. Скажу одразу, дуже я переймався проблемою, бо не вистачало. Зараз я зніму і покладу в інше місце і будемо розглядати. Вибачте за невеличкий безлад, бо тут в мене дружинина рідня, якби підселенці, бо в тому місці, де вони проживають, дуже б'ють кацапи зараз. Що ми маємо? Ось я вам хочу показати, ну, кому як до вподоби, але мені було дуже важко, бо, самі розумієте, в одному місці товщина 3,5, а в іншому 5 алюмінія. Тому я вже і на лазер ходив, але лазер не підходить, бо він попалив би мені багато. Це треба, щоб був голий метал, а не фарбований. Тепер що ще? Тут у нас була така проблемка, що треба було, щоб було рівно. Болгаркою не піде. Тому я купив лобзик і пилки такі по металу. І, як ви бачите, ну, довго, але добре усе випилялось. Тепер що стосовно цієї приставки. Вона становиться добре. А от індикатор у нас є вільне місце тут 2 см і тут десь стільки же 2 см. Я спершу хотів зробити, взяв і зняв вже ось від DVD-шки. Вибачте, не виходить добре встановити. Ну, ось так буде видно. І випиляти, щоб можна було поставити індикатор. Але є проблема в чому? Конструктивно індикатор зроблений так, що він все рівно не стає так, щоб був за подліцо російською, скажу. З моїм він втоплений. Тому треба робити ось так. Буду вирізати, ставити сюди індикатор. Ось так буде стояти індикатор, а потім пофарбую автомобільною фарбою під срібло. Що стосовно попереднього підсилювача. Були невеличкі проблемки. Зараз я ось так. Дуже мало було місця, щоб закрутити гайку. Тому я вибирав фрезою. Ну, скажу одразу, що хто як хоче, хай так і робить. Я маю от у себе тут багато таких різних фрез. І я зробив вибірку, щоб можна було закріпити. Ну, тут, мабуть, вже все. Давайте тут трошки я покажу. Я не можу, поки я не зроблю панель, усе оце розпаювати. Тому, як ви бачите, тут невеличкий безлад, але це вже тут на пару днів роботи, коли зроблю вже саму панель. От, мабуть, і все, що я хотів сказати. Якщо будуть запитання, пишіть. Слава Україні! Ще раз смерть усім нашим ворогам. Дякую.